І дивіться, як я чистю карбюратор. Не знаю. Робіть, як знаєте. Завжди це кажу, це не є реклама. Е, до ігли я ніколи не лазю, то є такі коміки, чудики. Для чого ви цю пломбу зриваєте і відкручуєте іглу? Так вона там регулюється. Завод її відрегулював, воно запломбовано, чого туди лізти? Шукаєте там отверток таких тоненьких, пилите, то колупаєте. Цю частину взагалі ніколи не знімаю, ніколи продуваю, її не знімаю. Я знімаю цю частину аж тоді, коли в мене або не вертає газ, або пружинка трісна, щось таке. Все, сюди лазити немає чого, повторюся. Це затягнено і сюди ніколи не лізти. Знімаємо тільки нижню частину, де йдуть мембрани, діафрагми, клапан, іголочка у поплавковій камері. Чик-чик-чик. Скоренько це розкручуємо. Зараз подивимося, чи клапанець у нас не заклинив у закритому чи відкритому положенню, бо це є дуже важливо. Так, карбюратор я продув, він вже в мене ось такий, біленький. Чик. Ось так, зняли в сторону. Зняли в сторону. Діафрагма. Зараз подивимося, що тут є. Так, тут все чистенько, це чисто. Не пірвано, все чистенько. Тут підіймаєте, є канал, який качає ось цей канал на розрідження. Ось цей канал. Отут це все треба вимити і видути. Тут, щоб було чисто, він має бути чистий. Це все видуваємо. Туди це все миємо чистенько і збираємо назад. Дивимося, перевіряємо. Головне, от у нас тут йде гніздо, іголка тут стоїть, яка тримає подачу бензину. Клапан, ігла на бензин. Провіряємо, нажимаємо на язичок, чик-чик, дивимося, чи він ходить. Так, бачу, він ходить, не заклинив. Сітка карбюратора. Ось тут о, подача бензину сюди йде, чик-чик-чик. І йде, там все набивається в сітку. Це гарно відмиваєте, продуваєте, тут чисто, вижу, що хтось, хтось чистив. Діафрагма. Діафрагма, якщо відклеюється, супер. Не відклеюється, ну, тоді буде біда. Тут у нас, бачите, от пішло від руки. У карбюраторі видно, що все чисте. Все рівно я зараз знімаю клапана, іголку і продуємо його. І так, приступаємо до збирання карбюратора. Все вимито, вичищено, продуто. Е, сіточка. <clears throat> Ось таке головне. Сітку вимили, продули, має бути чистеньке. Іголка, клапан має не клинити. Нажимаєте на неї, вона подвижно ходить. Ось тут все чистенько, тут все нажимається, все, нічого не клинить. Все повидували і складаємо. Карбюратор. Тут стоїть прокладка, раз, стоїть мембрана. Все має бути чисто. Направляючі є, ви не обернете. На дві направляючі. Ось так. Чик, одна направляюча, друга направляюча. Є таке. Поскладали. Тепер встановлюємо Поплавкову камеру. Чик. Є таке. Тепер діафрагму, щоб вона була ціла. Язичок рівно там має стояти ось цей. Ось цей повинен стояти рівно з цією, із цією площиною. Діафрагму цілу. Все має бути чистеньке, як у аптеці. Ось так. І видуто, продуто. Пипочка, яка качає бензин. Все, тепер <clears throat> навхрест закручуємо. Карбюратор у нас чистенький, я його видув, вимив. Він не був дуже грязний, якщо чесно, але все рівно. Я такий принципіальний, коли складаю, дивлюся до всього, щоб потім не було ніяких претензій, по-перше, і по-друге, щоб я знав точно, що там все добре. А то заберуть з ремонту, воно вам попрацює пару днів, дзвонять, то вже не робить. А так не може бути. До всього подивилися зразу заздалегідь і будете мати спокій. Все. Карбюратор є. У баку шланги тут власник такий переробив, з капельниці поставив, гарно там зробив, добре. На карбюратор уплотняюче кільце під воздушний фільтр. Чорний шланг подача бензини, подача бензини ось тут іде. Ось тут подача бензини, тут обратка. Зразу шланги натягаємо. Чик. Просилюємо <clears throat> корпус воздушного фільтра з двома болтами. Чик-чик. Правильну прокладку ставимо, щоб дивимося, чи вона там підходить, чи канал відкритий. Так, підходить все, бо я вирізав її. Тут мені все підходить. Так, чик-чик. Обережно, не пірвіть. Ось так прокладка є. Ось так. І канал у карбюраторі ось там, бачите, відкритий на розрідження. Ось цей канал відкритий. Все, співміщаємо. Чик-чик. Все там має бути чисте, як у аптеці. Вимито, вичищено, видуто. Дружина буде дивитися, буде сміятися далі з мене. Так, є. Затягуємо карбюратором, а ці болти без фанатизму. Дуже сильно не тягніть. Краще підтягніть один разочок, воно трошки вам усядеться прокладки, потім ще раз, бо різьби дуже легко тут вилітають. Витягуєте різьбу, карбюратор не затягується. Звичайно, тягне воздух і ваша косарка не заводиться. Або працює на великих оборотах, плавають обороти. Не тримає добре обороти. Цей тут вузол має бути зроблений від А до Я. Прокладки мають бути хороші. І різьби теж. Отако. Є таке діло. Супер.